Вітаю вас, друзі, брати та сестри українці. З вами В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху народного «Другий фронт». А також з першого січня дві тисячі двадцять шостого року я отаман Києва Всеукраїнського козацького війська. Хочу перед вами звітувати. Нещодавно ми, козаки і військові, повернулись з відрядження в Чугуїв, заїжджали в прифронтове місто Харків і хотілося б вам запропонувати такий коротенький відеоогляд, як живе на сьогоднішній день наше українське прифронтове місто Харків і як живуть харків'яни. Незламні наші брати та сестри українці харків'яни. Так що дивіться, друзі, думаю, що вам буде цікаво. Дивіться. Так, їдемо зараз на Харків.
Стрёмно, блядь, за очко, блядь, играет, там
Вон, бачите, дорога затягнута сітками від дронів. Стовпчики стоять і, і зелена сітка полімерна. Отак зараз живе Харків. Так, друзі, прифронтовий Харків. Харків'яни, честь вам і хвала за те, що ви тримаєтесь, за те, що ви такі, які є. Справжні українці. Ми зараз приїхали до знайомих, нас запросили на каву перед дорогою на Київ. І ми подивимося, як живе сучасний Харків. Отак, друзі, дивимося. Да? Отак живе сучасний Харків. Дивіться, будинок, в якому на сьогоднішній день живе всього десять сімей. Оце в цьому будинку живе десять сімей. З одною сім'єю ми познайомимося, бо ми вже знайомі.
Проходите. Мы вас ждем.
Так. Представтесь, будь ласка. Ми вже тут були.
Звезда швидка Олена.
Швидка, швидка Олена.
Да.
Ну, швидка Олена. <laughs> Це якось подвійно звучить. Так.
Это даже не намек, это угроза.
Угроза, я поняв. Оце до швидкої Олени певний час назад прилетіла сто двадцята міна, да?
Две.
Дві сто двадцяті міни.
Да.
Не було. Що було зруйновано?
Все, две комнаты, вот это все.
Дві комнати були зруйновані, нічого не працювало, труби пошкоджені.
Два года никто здесь не жил.
Два роки ніхто не жив. А зараз вже все підремонтовано.
Немножко труда и фантазии.
Так, а ну ж зайдемо і подивимося.
Нас запрошують на каву. На каву. Ми зараз десь через півгодинки будемо їхати до Києва. От, тут заходимо в помешкання.
Невеличкий сніг.
Так. Тут охорона місцева.
Охорона, охорона.
Місцева охорона. Як вас звати?
Ой, у нас нема світла, все. У нас это, да.
Нема світла, чаю не буде, да?
Буде, у нас есть газ.
Буде? А, хо, так ви жируєте.
Да вы шо? Конечно.
Понятно. Так, ну ми заходимо не, не розбуваючись, да?
Не, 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 так.
Так, дивимося, куди ми заходимо.
Подожди, у нас есть світло.
О, о, да буде світло.
Все.
Ну, вона побачила, що люди
От так.
То у меня, наверное, где-то там что-то.
прийшли, і зразу включили.
Так.
А, то
Так. Оце так, оце світло. Ну. А тут, бачите, мешканців скільки. Скільки котиків гарних.
восемь.
Восім котів, бачите? Ось.
Вот, смотри, какая прелесть. Вот, раз, вот, раз, два, три.
Яке серце. Ой, ай, який. Це красавиця чи красунчик?
Кра- Все красавицы.
Всі красавиці.
Собака боевая. Боевой пес.
Так, хлопці, а це бойовий пес.
Сука. А, чи пес?
Пес? Ти пес чи як тебе назвали?
Пес, по-моему.
<laughs> А як його звати?
Улыбака, лока, десерта.
А собаку як?
Улыбака, лока, десерт.
Я чуть подумал,
Ох, його пересете. Так я її не запам'ятаю.
что
Так.
Думаю.
не промазала.
Улибака, улибака.
Лока десерта, представляешь?
О, господи, улибака, лока, десерти. Це щось.
Ну, это не просто так.
Це щось.
Это ж батальонный, ну, пес.
Це... А, батальйонний. А я, я думав, у нього родословна якась там іспанська.
Да. Да, родословная из, из батальона.
Іспанська.
Батальона.
Я понял.
Офіціально зареєстрований з паспортом Улыбака Лока Десерта.
Да? <laughs> Понятно. Ну так, друзі, бачите, як живе Харків сучасний. Харків не здається, його осипають різними
Да, не дождутся они, не дождутся.
різностями. Да. Ото і я кажу.
А ты представляешь, если я этим летом все вот это восстановила, все сделала ремонт, посадила новые цветы, да вы шо?
<laughs>
Кто там сдастся? Ну, по... а.
Що, кацапам надеремо сраку, правильно?
Да ты шо, ну. Это у нас котики.
Так, добре. Ну, так от.
Кацапам вообще.
Вообще, не тільки кацапам, всім надеремо сраку, правильно? Хто проти української держави і українців, правильно? Пан Василь, а ти що скажеш?
Yes, yes, Б Х С С С.
Це ж бачите, С С Б Х С, оце ж, це ж ідеолог, ідеолог, ідеолог телокократії, бачите?
Б Х С С С.
От ці хлопці, дівчата, щоб ви знали, кому ми завдячуємо у цій науковій праці. Отак от.
Дякую, дякую.
Василь дуже такий скромний, каже, я просто козак. Ну, всі його регалії я не буду говорити, бо він не, не любить, коли про нього там багато-багато говорять. Отак, друзі, все, завершую. Так. А тепер бачимо сніданок. Бачите? Отакий сніданок у нас.
А это вот это у меня за последний год, на за три.
Це, мабуть, уже другий сніданок.
Так, а ну, оце, бачите, господарка, оце всі її відзнаки, що вона допомагає Збройним силам.
Вачечка.
Так, вон, отут така, бачите, в рамочці. За сприяння обороні. Швидка, швидку Олену Валентиновну. Бачите? Так, а ну, Олена Валентиновна, сверкні іншими, будь ласка. Ні, не так, ну так, ну, ну, да, отак.
А как? Сдаю <laughs> себе.
Так, а ну так, бачите, що ж, це ж фактаж. Так, одна подяка, бачите? Друга подяка. Так.
Нема нікого. Там более світло.
Так, подяка командування за, соби, за особовий склад військовослужб... та особовий склад військовослужбовців висловлює щире, щирі слова вдячності. Отже, коротенько ви побачили цей відеозвіт. Хочу наголосити, що дорога була достатньо складна. І цікаво, на зворотньому шляху при температурі мінус п'ять градусів йшов дощ. Такого я не пам'ятаю в своєму житті, щоб так було при мінусовій температурі, щоб йшов дощ, а не сніг. Щось таке, я думаю, в природі змінюється. І може змінюється не на краще. Машина обледеніла, дорога була дуже слизька. От, їхати було складно. Не тільки нашій, нашому автомобілю, декілька було по дорозі аварій. Що стосується прифронтової території, я думаю, що ви бачили на відео, коли ми їхали по харківській дорозі, то дуже достатньо швидко працюють комунальщики харків'яни, встановлюються захисні сітки полімерні. От, і в цих тонелях рухаються машини саме на тих напрямках, які є загрозливі, які обстрілюються російськими дронами. Отак, друзі. Але що мене дуже потішило, що харків'яни, харків'яни, знаєте, я по-новому для себе особисто відкрив харків'ян як особистостей, як взагалі спільноту. Люди дуже доброзичливі, люди Людяні, дуже уважні. І знаєте, отак, коли попадаєш до них в родини, то таке відчуття, що начебто ти у себе вдома. Не всюди є таке відчуття. От в Харкові я це відчув, що наче ти попадаєш до себе, знову до себе додому. Що ще важливо вам сказати? Важливо, побачив я такий, знаєте, оптимістичний і незламний настрій людей. І як одного з представників саме таких людей я хочу зазначити Олену Швидку. Людина живе під бомбьожками, живе в постійних ризиках, активно допомагає Збройним силам України і не втрачає оптимізм, і не втрачає життєву енергію. Тобто я хотів би, щоб кожен з нас і кожен з вас брав приклад з відношення до життя цієї людини. І важливо, важливо нам, друзі, важливо розуміти наступне, що тільки через наш солідаризм, через наші спільні зусилля перемога стане якомога ближче. Тому давайте будемо активні, давайте будемо небайдужі і спільними зусиллями, допомагаючи нашим Збройним силам, будемо вибудовувати нашу новітню, оновлену, скажімо так, оновлену соціально, оновлену економічно, оновлену стратегічно українську державу. Дякую всім за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Дуже цікава ваша думка. Якщо хтось знаходиться в інших куточках нашої країни, діліться, будь ласка, як відбувається ваше соціальне життя саме на вашому місці. Дякую всім.